Ремонт на Чорновола у Рівному відновлюють, а відтак автомобільний рух транспорту вулицею перекриють. Таке повідомлення сьогодні зранку з'явилося на офіційній фейсбук-сторінці міської ради.
Тривають роботи на вулиці Чорновола. У зв'язку з цим із 10 години 1 листопада до 18 години 16 листопада буде повністю перекритий рух автомобільного транспорту на ділянці від вулиці Миколи Карнаухова до вулиці Сергія Бачинського.
Таке повідомлення неабияк занепокоїло рівнян, адже вулиця Чорновола – одна з найбільш популярних міських артерій обласного центру. Однак в департаменті інфраструктури та благоустрою запевняють, повторне перекриття вулиці – вимушений крок, аби швидше завершити ремонт дороги.
Підписане розпорядження від сьогоднішнього дня, якщо не помиляюся, повинна була перекрита вже дорога з 10 ранку, але дорога ще не перекривала, оскільки стягується так само техніка, вона не габаритна, вона йде і під'їзними шляхами. Тому дещо питання перекриття відтермінувалося, але вона буде вже перекриватися сьогодні, це, мабуть, що однозначно. Відповідно до проекту, дані ремонтні роботи на участку Чорновола будуть тривати 23-24 рік.
Нагадаємо, що ремонтні роботи на вулиці Чорновола розпочалися ще у червні 2023 року. У вересні ж після численних обурень мешканців Рівного ремонт дещо уповільнили. Ще тоді начальник департаменту інфраструктури та благоустрою нам розповідав, зробили це задля того, аби відновити транспортний рух.
Я думаю, що правильно буде і це доцільно повністю призупинити щось одне – або рух, або роботи. Тому ми будемо призупиняти роботи для того, щоб відбувся нормальний повноцінний рух.
Загалом ремонтні роботи планують закінчити в 2024 році. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV.